Всім привіт! Сьогодні я вам хотів показати засіб проти замерзання дверей. Ну, я, наприклад, з цією проблемою стикнувся ще в першу зиму свою, це того року. Але я тоді не знав, що є спосіб, щоб двері, наприклад, не замерзали. Я думаю, що всі, хто користується автомобілем, у всіх є така проблема, і я думаю, що цей спосіб актуальний. В общем, я шукав довго щось подібного. Я побачив в інтернеті, що можна змащувати двері, верніше не самі двері, а ці резинки дверей з силіконом, і в такий спосіб вони не будуть примерзати. Я шукав, шукав, в принципі, не знайшов, а потім зайшов до магазину і дивлюсь, стоїть ось такий засіб фірми Autoland, який спеціально до того, щоб двері не примерзали. Ось з такою губкою. Там є аплікатор, який, допустим, коли ви губку притискаєте, він отут втискається і виливається цей силікон. Я його вже провірив, на практиці провірив його. І дивіться до кінця, і ви побачите результат того, як я, чи дійсно він чи діє, чи не діє, в общем, в такому плані. Що хочу додати. Але я вам не рекомендую купляти в такому плані, бо, наприклад, щоб він не виливався, то треба прижимати його так. А ущельки, тобто резинки ці обично в такій позиції вони, тобто треба перехиляти і нажимати. Краще, мабуть, я не знаю, купити собі той же самий силікон, але в якомусь другому виді, наприклад, щоб. Ну, я не знаю, я ж кажу, це мій перший засіб такий. Іншими засобами я не користувався, іншими силіконами, щоб сказати, який кращий. Але я знаю точно, що цей поки що повний, то що більш-менш буде виливатися десь там. Коли стане менше, то буде тяжко його, допустим, видавити на самі резинки. Через те я й кажу, щоб ви ж собі, наприклад, шукали Щоб іменно цей силікон виливався в якийсь інший спосіб. Так що якось так. Дивіться далі, і ви побачите, так як я говорив, як я провіряв. І побачите в практиці, чи діє він, чи не діє, щоб знати для себе. Вирішив вийти трохи раніше, бо вчора, як ставив машину, вночі забув забрати чехол від телефона. Але це не головна причина. Головна причина, по якій я вирішив вийти раніше, провірити, чи примерзли двері. На вулиці мороз, не знаю, скільки там, мінус 5. Приблизно я не міряв. Як бачите, машина в снігу. І вирішив провірити, чи включу підсвітку, звісно. Ага, підсвітку не включу, бо ще хуже, виключу. Отже, провіряємо спочатку, чи не знаю, чи буде видно, чи примерзли двері. Передні ні. Задні. От задні примерзли. Дуже тяжко їх. Ладно. Окей. Задні ліві примерзли. Задні праві примерзли, але не сильно. Передні праві. Ні. Добре. Експеримент на 75% вийшов. На вулиці прекрасна погода. Крім тільки не для дерева, якого листя зелене, якщо ви бачите, на сніг падає. Це, звісно, для мене новина. Це, походу, щось ненормальне, жалко дерева. Я такого ще не бачив, щоб листя було зелене і воно не збирається впадати. Напишіть в коментарях, чи ви таке бачили вже. Ось теж є деякі зелені листя на цьому дереві. Ну ладно. Добре. Відео я вирішив зняти про другу спробу відкривання дверей, які я змастив до цього препарат, якому є силікон.
Провіримо, чи дійсно він діє, чи нема смисла тратити свій час і гроші. О, звісно, діє. От. Я хотів відкрити, зараз побачу. Пам'ятаєте, я пробував відкрити двері задні. Я їх відкрив. Як оказалось. Ладно. Добре, беру рукавицю. Для початку я відкриваю ключиком машину. Є. Начнемо від цих дверей, я думаю, вони не відкриються. Не так відкриті. Відкриємо, мабуть, спочатку багажник. Відкриємо спочатку багажник, щоб достати щотку. Достати щотку, якою трохи очистимо машину. Багажник відкрився нормально. Далі. Закриваємо багажник. Ось так в машині всередині прикольно. Ще покажу. Ось так машина присипана. Очистив я машину. Як бачите. Добре, задні відкрилися, тільки тепер тут. Тільки тепер тут. Дивіться, що робиться. Я в шокі. Це капець. Треба цей сніг. Ну, сніг я змів. Чому так сталося? Я вам розкажу, чому так сталося, бо в мене таке вже було на ходу. Коли ви, може для когось це, може для, скажімо так, опитних водіїв це не новина, але для тих, хто недавно має машину, це може бути новина. І для кого це перша зима. Коли ви хочете відкрити машину, відкриваєте, слухайте.
То зразу відкривається машина. Але якщо вона замерзла, вона не відкриється. Ви будете дергати, і воно буде кажеться, що закрита. І ви назад, виходить, думаєте, ай, не буду відкривати, ладно. Тільки якщо ви цього не зробили, не відкрили вже машину повністю, сіли за руль і поїхали. Машина під час того, як буде їхати, ви включите печку, машина буде розгріватися. І рано чи пізно у вас на ходу відкриються, допустим, задні праві двері. Що в мене було. Я їду, дивлюся, хобана засвітилася на панелі приборів, що у вас дверка задня відкрита. І вам прийдеться зупинятися, щоб у вас дверка не відкрилася. Дивимося праві передні двері. Відкрилися. Без проблем. З лівими задніми дверима може бути проблема. Вони можуть не відкритися. Ось бачите, от. Чули, що ж воно не відкрилося, але ви там. Ну, ладно, не відкрилось, то не відкрилось. Не буду дергати, щоб там не зірвати, що то там. А це помилка. Треба якось старатися відкрити і щоб потім защелкнути. От я, наприклад, тяну. Ну, відкрилося. Закриваю назад. Не буду там це. Коротше, а передні, думаю, ці відкриються без проблем. Ось. Якщо коротко. Ой, зараз секунду. Результат тесту. Тест зданий на чудово, тому що двері відкрилися без якихось там серйозних проблем. Надо. О, ось те, що замерзло. О, без проблем якихось серйозних. Можна купувати силікон і користуватися. А от відносно того, що права задня дверка погано відкрилася, думаю, це із-за того, що там щось в самій дверці щось не так. Ну, так що я рекомендую. Якось так. Всім пока.